Доброго ранку, світ! Привіт усім, хто дивиться. Місто Кам'янське неквапливо прокидається, сонце сушить росу на ще зеленій травичці, а я вже вирушаю в маленьку подорож правим берегом Дніпра до гранітних круч біля села Домоткань і Правобережне. Мене звати Анатолій, і ви на каналі «Стежками мрій».
Поки що їду містом, заїхав в якусь балку прямо серед міста, неподалік від Романкова. Але тут уже як ліс. Осінь тут уже відчувається, звичайно.
Попереду непростий, але надзвичайно красивий маршрут. Приєднуйтесь, наливайте чай чи каву, беріть щось смачне і вирушаємо мандрувати разом.
Блін, що ж це за балка? Капець. Куди ж я це заїхав?
Запрошую підписуватися, ставити вподобайки, якщо відео сподобається, а я починаю.
От тобі навігатори. Отак і їздити по навігаторам, блін. Ще навіть з міста не виїхав, а вже заблукав. Цього разу довірився Османду. Ну, він начебто так непоганий маршрут збудував. Але якось так от повів балкою. Ну, але я не думав, що тут будуть такі гори і так багато стежок.
Ця балка має назву Самишина. Спочатку я не придав їй уваги, коли проглядав маршрут у Османді, але був приємно здивований її дикими краєвидами і великою кількістю прокладених стежок. Тут справжній рай для покатушок на МТБ. В майбутньому обов'язково приїду сюди покататися без спорядження на багажник.
Так, але з цієї балки треба вибиратись. Бо все ж таки я їду в Правобережне подивитися на пагорби правого берега Дніпра. Ось які тут гарні пейзажі вже. Обалдеть. Йопс. Та ні. Туди я не поїду. Бо то вже даунхіл. Треба буде якось сюди приїхати без сумок і просто поспускатися. Я бачу, тут реально дуже класно, прикольно. Координати цієї балки будуть у опису під відео. Ледве виліз. Точніше, ледве спустився. Йошханий бабай.
Оце я заперся. Ось в такі джунглі можна потрапити посеред міста Кам'янського. Навіть не треба ні в які ліси їздити. Просто ось балка.
А зараз треба вже випиратися з цих нетрів, осінні дні короткі, сонце чекати не буде.
Повзу на гору цієї балки і от думаю, от бувають пригоди, буває тупьош. А в мене виходять пригоди через тупьош. Що ж за нахрен? А я ще навіть з міста не виїхав. Йо-моє. Хух, наче вже потроху виповз. Начебто виліз вже наверх, зараз буду шукати виїзд на якусь трасу вздовж міста. Ну і буду рухатися на виїзд з Кам'янського, бо я ще досі в місті. Ох, блін, так розігнався, вже думав перемикати передачу. Але все ж таки поспішив, тому що знову підйом після спуска почався. Ой. Ну йо-моє, що ж таке? Сьогодні одні гори. І це ще не виїхав з Кам'янського. Блін, що буде далі? Так, ось уже проїжджаю поворот на Аульський водовід.
Ага, так вони відкладають яйця в землю. А я думаю, чого вони на дорозі сидять, і коли я їду, вони от вискакують з-під коліс фактично. Так це я потурбував цю саранчу. Ну нічого. Вибачайте. Ну що ж, знову пхаю вгору. Тому без коментарів. Бо тут тільки вже матюкатися треба. Пейзажі то, звичайно, класні. Але я то піднімаюсь на горку, то спускаюсь. Потім знову піднімаюсь, знову спускаюсь. І так уже, мабуть, разів 5. А все, я знову крутий. Розпочався новий спуск. Тільки от потім знову доведеться котити, я так підозрюю. Але то буде потім. А ось яка краса за поворотом відкрилась. Оце краса, да? Якийсь яр, а внизу там поле кукурудзи. Я навіть не очікував, що тут таке буде.
Дуже гарно. От і спустився в цю долину і далі їду в напрямку Підлужного, Тарасівки. Першою буде Тарасівка, ну я так зрозумів, що я її проїду десь так бочком. Ну і десь там вийду в Підлужжя. Що з цього вийде, дивіться далі. І я вже бачу, що дорога знову спрямовується вверх. Ось от туди нам. Йоханий бабай. Як гарно я спускався, і тепер он підніматися на отой підйом. Ну там просто ніяк я не вийду, треба тільки котити. Полюбуюсь трохи цими краєвидами і буду пхати, а що робити? Ну що ж, пхаємо. Ну да, задовбався. Я вже навіть не хочу цього казати. Фух. Це вже на сьогодні така банальність. Фух. А ще ж далеко їхати. Так, здається, трошки вийшов. І тут така ось класна дорожка відкривається. І нам в ту сторону. Ну що ж, їдемо далі. Трошки ще зберігається підйом, але він уже не такий крутий. І я, в принципі, нормально справляюсь. Навіть з моїм багажом. Все ще хекаю, бо важкувато. Ну от і в'їжджаю я в Підлужжя. Тут починається пласкач, тому що я їду вздовж яру в напрямку Дніпра. До цього я якби скакав через яри, а тепер я вздовж одного з них рухаюсь в напрямку річки. І тому тут відносно така пласка ділянка дороги. Але я підозрюю, що там попереду ще будуть буєраки, тому що Домоткань, а потім і Правобережне, куди мені сьогодні потрібно, вони знаходяться далі по течії Дніпра. Отже, до них ще якось доведеться туди доїжджати. І я так розумію, що горби продовжаться. Дороги тут, звісно, йоханий бабай. Ой, які тут палаци відкрилися, йо-моє.
Все, переїхав через Домоткань і направляюсь в сторону села Домоткань. Їду в напрямку Правобережного. В Домоткань сьогодні вирішив не заїздити, тому що там теж потрібен час, щоб все зняти, подивитися, знайти. А часу вже мало в мене, бо години через дві, мабуть, буде темніти. А мені потрібно ще доїхати, знайти місце під намет. Ну і, звичайно ж, там щось теж пофотографувати, познімати, поки вечірнє сонце. Через те я прямо їду до Дніпрових круч Правобережного. Ну і подивимося, що там як. Все, вже звернув в напрямку Правобережного. Черговий стрімкий спуск. Ну що ж, вибирати мені особливо тут не приходиться. Тому вже буду зупинятися де є. Ну що ж, до якогось пляжу я доїхав, але круч я звідси поки що не бачу. Буду шукати, де можна вийти так, щоб їх побачити. Проте пляж тут просто прекрасний, якийсь такий пухкий білий пісок. Такий тут не часто можна зустріти на пляжах. Ну, мені так уже це подобається. Але бачу, там далі якась лодка. Не знаю, що тут взагалі таке. Не був тут ніколи. Зараз подивлюсь, що це за лодка така. Он.
Там. Ну, але нікого немає начебто. Так, ну добре, йдемо до свого велика. Треба шукати вже місце, де можна буде заночувати. Тут ще є спуск вниз. Тут прямо скрізь граніт такий, прикольно. Спущусь зараз. Захід сонця я познімав. Але місце ночівлі я так ще й не знайшов. Десь будемо шукати місце, де все ж таки можна примостити наші дубці до ранку. Маю на увазі мою дубцю і велосипеда. Здається, знайшов місце під палатку. До того ж там кущі. Через ці кущі мене не дуже буде видно з дороги. Та й не думаю, що там рано хтось буде їздити, ну але все ж таки, мало ли ці там вогневі групи, ПВО і так далі. Ось так, беру зараз свій велик, кочу туди і розкладаю намет. Бо вже їсти хочеться вже так, що я просто не знаю. Ну але я просто не міг не познімати, не пофотографувати захід сонця, бо якби приготувати їсти можна і по темноті. А захід — це така штука, що якщо він уже закінчився, то нічого не зробиш. Ну а тепер треба надолужувати щодо їди. Так, залазимо в ці хащі.
І до завтра, я думаю, ми тут нормально відпочинемо.
Перший шар намету я вже поставив, вибрав для нього місце, ну так, начебто більш-менш. Трохи воно, місце трошечки під нахилом в цей бік, але не сильно. Зато там під наметом буде дуже м'яко, там трава і, здається, ще залишки старої трави, такої м'якої, сухої. Ну, думаю, буде доволі комфортно.
Цього разу купив собі сублімати від ось такого виробника, вирішив перевірити. Раніше я користувався харчами, мені харчі дуже, дуже подобалися, вони якраз класні за смаком. І ціна була доволі демократичною. Ну а от тепер в цьому ціновому сегменті ось ця фірма Food Mission. Ну, цього разу я взяв кускус з куркою. Я вже декілька разів спробував, мені дуже сподобалося. Тож не буду себе дражнити, поскоріше з'їм це. А ще в мене тут огірочки є. З дому взяв в такому контейнері. Зараз спробуємо. Вже прохолодно, так я домашні меріноси одяг. Красота отак посидіти наодинці з природою. Тільки хвилі десь там хлюпочуть, свірчки співають, інколи якась пташка цвірінькне. Сподіваюся, що сьогодні дронів не буде, бо вздовж Дніпра вони регулярно літають, коли обстріли. Ну що ж, поїв я трошки, відпочив, стало приємно, комфортно так. День сьогодні видався непростим, скажу відверто. Бо я зазвичай вздовж Дніпра їздю лівим берегом, а він прямий, рівний більш-менш. І там навіть 100 кілометрів якось так не даються в знаки, а по правому берегу. Ну, блін, закони фізики, закон Коріоліса обдурити важко. Лівий берег нижчий за правий, а крім того, тут на правому березі ще й ці яри, які залишив по собі льодовик. Тож їхати тут, ну, я вже задовбався рахувати, скільки я разів піднімався і спускався сьогодні, але в результаті ці 64 кілометри, які я сюди проїхав, ну якби вони мені здалися наче 200.
Через те не встиг я заїхати в Домоткань, тож плани на завтра – це розвідати тут місцевість, які тут ще, можливо, точки огляду є цікаві. А потім, звичайно ж, на зворотньому шляху в Кам'янське я заїду ще й в Домоткань. Тому на сьогодні все, на добраніч, зустрінемося завтра.